Здається, я вже колись починав якийсь огляд словами «якщо щось працює, не ламай це». Можливо, це навіть було про якийсь зі смартфонів саме Samsung. Проте сьогоднішнє відео хочеться почати саме з таких слів, адже дійсно Fold шість мало чим відрізняється на перший погляд від своїх попередників. Проте я покористувався цим смартфоном більше, ну, приблизно десь два місяці, і хочу вам розповісти про них. Ну, про Fold і Flip. Проте в дещо не зовсім стандартному вигляді. Ну, бо усі чудово розуміють, що тут найкращі матеріали корпусу, найкращі дисплеї, найкрутіші камери. Чи все ж ні? В той же час ми з вами поговоримо на тему, а дійсно, чи треба ламати те, що і так працює. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо про досвід використання таких смартфонів, як Samsung Galaxy Fold шість та Galaxy Flip шість. І так, у мене їх вже забрали, тому не дивуйтесь, що в мене немає його в руках. Перше, що я маю пояснити, ніхто в світі не міняє свій смартфон кожен рік. Ну, хіба що, ну, дуже заможні люди. І це не тільки в Україні, а в світі загалом. Ну, або блогери, через яких вам може здаватись, що от усі навкруги смартфони міняють щорічно. Тому розцінювати будь-який девайс, я наголошую, будь-який, мова не тільки про Samsung, із контексту мало змін за рік, це не зовсім правильно. Автомобілі також презентують кожен рік, чи два, наприклад, але ж ви не міняєте свою минулорічну модель на нову, правда? Тому новий смартфон, як і новий автомобіль, це історія для тих, чийому девайсу вже два чи три роки щонайменше. І от для них змін вже буде достатньо. Здебільшого. На перший погляд, фолди взагалі не змінюються. Я вам більше того скажу, ви поки його не відкриєте, то у натовпі не дуже й зрозуміло, що це взагалі фолд, що це не зовсім стандартний смартфон. В порівнянні з минулим роком він став гострішим та прямішим, позбувшись заокругленостей, трохи змінились його пропорції, і він став легшим на цілі чотирнадцять грамів. Звісно ж, тут круте скло Gorilla Victus два з обох боків, а всередині все так само складка на місці згину. Вона була, є і буде в найближчі роки, я так думаю, тому що саме в такому форм-факторі зробити надійно і щоб не було занадто складно, мабуть, або поки неможливо, або дуже дорого. Чи бісить ця складка? Абсолютно ні. Вона стала кращою у порівнянні з першими поколіннями. Проте, якщо це вас бісить як концепт, що от екран має бути на сто відсотків гладеньким, ви себе не переборете. Хоча у мене, звісно, питання, а чим саме вона заважає, якщо ваша взаємодія зі смартфоном переважно відбувається в правій нижній частині дисплею. Фолди вже давно мають захист від вологи, а в цьому році вони отримали захист ще й від часток всілякого пилу і діаметром один міліметр і більше. Знаючи, що ваш смартфон коштує вісімдесят тисяч, дуже не хочеться, щоб якийсь пісок потрапляв в шарнір, тому добре, що захист є. Але якщо ми говоримо про дизайн, то пил вас буде супроводжувати завжди. Я не знаю, хто з сучасних дизайнерів вигадав робити оці острівці модулів камер таким чином, щоб їх не можна було протерти, бо між ними там така відстань, що там взагалі нічого не пролізе. Але це зло, серйозно. От там пил у вас буде завжди.
Дисплеї цього смартфону скажено злі. Що б і де ви не робили, у вас ніколи не виникне ситуації, що вам не вистачило яскравості, серйозно. тисяча шістсот ніт на зовнішньому та дві тисячі шістсот на внутрішньому дисплеї – це дуже багато. Воно так, звісно, не зможе світити постійно і по усьому екрану, але це один з найбільших показників на ринку складених смартфонів взагалі. Щодо ШІМ, особисто я не шімозалежний, тому мені завжди було байдуже на цей показник. Якщо ж у вас болять очі від ес двадцять чотири Ultra, то так само буде і тут, бо частота ШІМ складає чотириста вісімдесят герц. Для переважної більшості людей цей показник більш ніж прийнятний, проте є гіперчутливі люди, для них що сто двадцять, що двісті сорок, що чотириста вісімдесят – це дуже неприємно. Звучить, до речі, Fold так само класно, як і показує. Динаміки гучні, звук деталізований і його дійсно вистачає для перегляду контенту. Працює все це на мегапотужному Snapdragon вісім Gen три, і було б дивно, якби в дві тисячі двадцять четвертому році в одному з найдорожчих смартфонів на ринку щось не працювало б чи працювало б погано. Запускається, все працює, він просто феноменально швидко, а байки про те, що One ю ай якийсь там не такий, залиште в минулому, будь ласка, серйозно. На мою особисту думку, це найстабільніша та найгарніша графічна оболонка серед Android-смартфонів, серед існуючих на сьогодні. Проте, із року в рік ми бачимо заяви про збільшену випарну камеру, мовляв, цей смартфон можна використовувати для геймінгу і так далі. І з року в рік це може десь і є так на папері, на якихось сто десять відсотків, що насправді в нуль один покращення. По факту всі фолди як тротлили, так і продовжують тротлити. Трохи більше, трохи менше, але втрата продуктивності в такому тонкому і відносно невеликому корпусі, тому, тому що одна половинка смартфону, де і знаходиться чіпсет, апріорі менша, ніж звичайний смартфон. Грайте в простенькі ігри, все окей, смартфон просто відчутно теплий. Запускайте вже щось посерйозніше, гарячою буде навіть рамка. Тому не геймерський це смартфон, не геймерський. Я навмисно пропускаю частину про те, як ви можете гратися з багатозадачністю і так далі, тому що це треба для правильної драматургії розповіді. Що у нас ще є, чим славляться Samsung? Звісно ж, камери. Чи здивуєтесь ви, якщо я скажу, що вони роблять дуже гарні знімки? Звісно ж, не здивуєтесь. І так само я казав про Fold п'ять, і точно так само казав і про Fold чотири, і так далі. І можу повторити це знову, адже камери Fold шість родом з дві тисячі двадцять другого року, і ми їх вже бачили у ванільному ес двадцять два і в Fold чотири. І звісно ж, вони знімають класно. І тут знаєте, яка історія? Хочеться сказати, що от усі флагмани останні декілька років знімають плюс-мінус однаково та якісно. А якщо розібратись, то це дійсно так і є, бо майже усі виробники смартфонів останні два-три роки просто майже не змінюють камери, тому і результати, власне, майже аналогічні. Так, звісно, кожен процесор буде по-різному обробляти фото, відео і так далі, проте глобально у власника Fold чотири і власника Fold шість будуть однакові фотографії. Беззаперечно, гарні, так, але майже такі ж. І тут ми якраз і переходимо до того моменту, коли я відповім на запитання, а навіщо ця складуваність взагалі потрібна. Насправді, як би це дико не звучало, але ви маєте її собі вигадати самі. Ну, от знаєте, наприклад, в ноутбуках з кришками на триста шістдесят градусів є там, грубо кажучи, чотири цілком стандартні сценарії використання, І жодна компанія не вигадає нових. Тут же це реально залежатиме від користувача. Я винесу за лапки такі сценарії, як от усіляка багатозадачність. Ну, бо ви вже їх тисячу разів вам показували і на презентаціях, і блогери, і так далі. Наприклад, відкрити умовний, не знаю, там, Zoom і перелік продуктів, які треба купити в магазині, щоб показувати, наприклад, що ви купляєте, і тут же відмічати це в списку. Я думаю, чоловіки мене зрозуміють. Тобто, усілякі сценарії, в яких вам прийшлось би перемикатись на звичайному смартфоні між двома останніми застосунками, ви можете просто відкрити на одному екрані. Я ж хочу сказати, що оця його складуваність, наприклад, буде дуже в нагоді для тієї ж камери. Наприклад, сфотографувати щось з рівня підлоги вгору і бачити при цьому, що ви там знімаєте. Або поставити смартфон, наче трипод. Або зробити найкраще селфі серед усіх телефонів, бо ви фотографуєте себе на основну камеру і при цьому бачите самі себе. Це, до речі, дуже смішно, бо я якось ось нещодавно в інстаграмі натрапив на доволі успішні відео, яких інстаграм-блогери на серйозному розповідають, що виявляється, роблячи селфі на основну камеру, фото будуть краще, ніж на звичайну фронталку. Загалом я веду до того, що усі ці історії вам ніхто не напише. Більш того, я вже неодноразово казав, що конкретно у мене не так вже й багато сценаріїв, в яких Fold мені зміг би допомогти. Проте на це є причина під назвою S Pen. Так, нагадую, що Fold підтримує S Pen. Не від ес двадцять чотири Ultra, навіть не від Tab ес десять Ultra, а конкретно свій, який не буде дряпати м'який внутрішній екран. На ньому зав'язано дуже і дуже багато особливостей, які вже є в смартфоні, і які роблять Fold дійсно кориснішим. І, як на мене, було б взагалі ідеально забрати S Pen у S-ок і залишити їх виключно для фолдів, можливо, змінивши назву на якийсь умовний Galaxy Note Fold, наприклад. Проте є одне величезне але під назвою його немає в комплекті. Ба більше, навіть якби він там і був, він не може бути завжди поруч з вами без відповідного чохла. І я щиро вважаю, що Samsung могли б значно підвищити продажі фолдів саме включенням S Pen в комплект, адже таким чином користувач отримував би набагато більше сценаріїв використання одразу з коробки. Не теоретичну роботу з документами на більшому екрані, а роботу з документами разом з S Pen, що було б значно зручніше. Так само, як і взагалі роботу з текстом, нотатками і купою-купою усього іншого. S Pen робив би це все значно кращим. Він, власне, і робить, але для цього треба придбати ще чохол за чотири тисячі і сам S Pen ще за дві. І мова тут не в тому, що людина, яка має можливість придбати смартфон за дві тисячі доларів, не може витратити ще п'ятдесят доларів на чохол та S Pen. Ні. Це окремий аксесуар, який сприймається як щось зі сторони, а не те, що вже мало б бути там, бо для нього багато чого й вже є в смартфоні. Та й банально, якщо мені подобається інший тип чохлів, наприклад, я пролітаю, бо потрібен саме цей з кріпленням для S Pen. Наступне – батарея. Автономність на тестах дійсно вражає. п'ятнадцять годин на внутрішньому дисплеї, сімнадцять на зовнішньому, і це реально дуже багато, і приблизно стільки ж, скільки було у того ж ес двадцять чотири Ultra.
І Ультра зі своєю батареєю п'ять тисяч міліампер годин спокійно в моєму сценарії використання і через місяць, і навіть через два спокійно тримала цілий день. Fold шість, нагадаю, пішов по шляху зменшення ваги та габаритів, тому батарею вирішили не змінювати, це все так само чотири тисячі чотириста міліампер годин. Як ви вважаєте, чи достатньо такої ємності сучасному флагманському смартфону з топовим процесором? М'яко кажучи, ні. І це при всьому тому, що я ну, ну, дуже вкрай рідко відкривав внутрішній дисплей і не користувався автосинхронізацією. Це пару годин месенджерів, може з годину-півтори відео та годинка соцмереж. Все. Проте станом на п'яту вечора, частіше за усе, я вже ставив смартфон на підзарядку. Можливо, все це семпли, в нього щось не так із батареєю було, можливо, це я якось не так користувався ним, хоча, як на мене, мої сценарії використання значно простіші за запропоновані виробником. Проте, як на мене, це все ж малувато якось. Ну, а може, я неправильно тестую і насправді просто треба було сказати, що от він реально під навантаженням буде тримати понад сімнадцять годин роботи. Не знаю. Враховуючи те, що наступний флагманський процесор, звісно ж, буде ще потужнішим, час е, ставити вже трошки більшу батарею, як і швидшу зарядку, бо двадцять п'ять ват, ну це вже зовсім не серйозно. Я не можу пояснити чому, але Flip мені подобається до неможливості просто саме як концепт. Мені подобався перший Flip, мені подобається і шостий. І усе вище вказане про відмінності Fold від своїх попередників можете сміливо використовувати у відповіді на питання, а чим новий Flip відрізняється від попереднього. Трохи тонкіший, захищений від пилу, яскравіший дисплей, новий процесор. Але тут, на відміну від Fold, змінили основну камеру, і тепер вона така ж, як у Fold, власне. А ще батарею зробили більшою, тепер це чотири тисячі міліампер годин, і це реально відчувається. От фліпа нормально вистачає на світловий день, тому що ви його банально менше вмикаєте, відкриваєте повністю екран, бо у вас є зовнішній екран, де можна сповіщення прочитати і відповісти на нього, якщо дуже сильно захочеться, і так далі. Фліп класний, Фліп дає круті відчуття, оці, оцього закривання. І як концепція мені навіть подобається більше, ніж Fold. Але це моє особисте вподобання, можливо, і дивне. Ну і звісно ж, обидва смартфони підтримують Galaxy ей ай з усіма його фішками, які знову ж таки з S Pen на Fold було б набагато краще використовувати. У Flip ей ай також є. І що було в ес двадцять чотири, що в ес двадцять чотири еф і, весь весь Galaxy ей ай точнісінько такий самий. Я сподіваюся, що на питання, чи треба оновлюватись власникам минулорічних фолдів і фліпів, я відповів. Я окремо наголошую на тому, щоб ви не порівнювали не тільки ці, а й взагалі смартфони, от за рік нічого не змінилось, бо це і не потрібно. Загалом вам треба розуміти, що це реально найтехнологічніші девайси на ринку взагалі, з цим неможливо сперечатись. Так, ей ай все так само досі, на жаль, не працює українською, проте він працює в переважній своїй більшості, причому одразу на релізі працював. І це реально круті та класні смартфони. Від фліпа нічого, окрім емоцій ось цих, нічого не треба взагалі. Це девайс, який ви маєте робити хлоп по закінченню розмови. Так, це основний його посил, так. Ну і те, що зовнішній екран також корисний. Fold – це зовсім інше. Це смартфон можливостей, які у вас можуть бути, якщо вони вам потрібні. Вони обидва відмінно працюють, користування ними – це реально насолода найвищого рівня, що з тактильної, що з програмною.
Ефективної точки зору. Проте, звісно ж, тільки користувач може відповісти на запитання, а чим цей девайс може допомогти саме мені. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про Fold шість та Flip шість. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.